Вітаю, шановні друзі. Е, Путін і Моді майже годину про щось говорили у машині. Про що вони говорили? Що вони вирішували там віч на віч? Щось обговорювали. Про що вони там говорили? Про ресурс, про якийсь і про якийсь шанс. Е, Розглядали, розглядали, можливо, якісь варіанти, говорили про шанс м, через зупинку війни мати якийсь шанс. Це карта зупинки. Е, Що, можливо, знаєте, як е, тут іде? Е, Партнерські стосунки м, через якісь е, ресурси, да, тут можуть зупинитися партнерські стосунки. Ну, звичайно, якщо далі будуть, будуть впроваджувати санкції, то, можливо, навіть <clears throat> Індія може і ну, зупинити партнерські стосунки, про зупинку. Ну, ситуація вся під контролем, не бійся, да? Не бійся. е, Хоч, хоч е, Єрофант блокує наш шанс наших е, стосунків оцих партнерських, так? Все залишається під контролем. Ну, все, все це рішення стосовно, е, стосовно, звичайно, якихось ресурсів, стосовно України. Все це за України або через Україну. Е, Все під контролем, все буде успішно розвиватися, ти не хвилюйся, все буде в нормі. Успішно вийдемо. Ми цього м, Трампа помножимо на нуль у своєму рішенні. Або думали, як помножити, як то кажуть, да, поради і м, дії Єрофанта помножити на нуль. Помножити на нуль. Е, Вони надалі думають, думали е, і розробляли варіанти, як наповнювати свої, м, свої, ну, свою казну, скажімо, да, свій пентаклівий дім, свою економіку. Ось так. Не звертай уваги, ми як далі е, працювали в партнерських, були в партнерських стосунках, ми так і залишимося. Це все, все йде під контролем, все отак от. Е, На Трампа можна не звертати уваги. Ну, ось так я б сказала. Бачите? От вам, от вам і санкції, от вам і Трамп. Знову були якісь дуже гарні пропозиції один одному. Е, пропонувалися, да, пропонувалися різні варіанти. Мож, можна зробити так, можна зробити по-іншому. Да, це план, це варіанти. Пропонувалися варіанти.
Як через нечесні дії можна діяти, як обійти е, цього Трампа, да, і знову наповнювати е, казну через нечесні дії. Сімка, сімка мечів, нечесні дії. Як реалізувати певні ідеї можна, да? От, от, от план, от е, тобі де- декілька видів, да, або м, ну, декілька варіантів, скажімо так. Приймай рішення. Тобто можна, як можна на законних, на законних, е, так би мовити, на законній основі реалізувати ідеї. Е, Щось передавав. Я думаю, що м, Путін передавав якийсь план, якийсь варіант, не бійся, нічого, все нормально, будемо все під контролем. Ось ти можеш отак, отак, отак діяти, і це не буде, не буде порушенням е, тих умов, які, м, ну, які виставляє Трамп. Да? Запустити певні процеси. Вибирай. Вибирай. Ну, тут це карта м, вибору, це карта, е, можна запустити, запустити певні процеси е, через нечес- нечесні ходи. Розумієте? Ну, пропонувалось, тобто свої, як, об- як обійти, як обійти санкції. Ось так. Воно постійно падає, що, що збирається робити Путін. Путін збирається з- разом зі своїми друзями шукати вихід, реалізувати, як обійти санкції, обмеження і так далі. Це ж воно постійно так і падає. Отут, отут е, щось, можливо, пере- передано було, як можна пропозиції, да, пропозиції м, відмовитись від. Е, Тому є процес, є м, вибір, да, як е, піти іншим шляхом, як обійти оці ось е, болючі, болючі удари. Ось так. Треба тільки швидко діяти, шви- швидко приймати рішення, ті, які варіанти, які я тобі запропонував. Ось так от. Про що вони там ще говорили? Ну, багато, багато проблем, дуже багато проблем створює. Звичайно, ситуація із ударами, з обмеженням. Е, В їхньому домі багато-багато. Світ втручається, світ втручається м, в процес і цим самим затрудня- затрудняє м, стабілізувати ситуацію в домі. Важко, важко, проблем багато, е, таємні, що кінець, прийнято рішення. А, Та, й, значить, е, скоро приймемо, да? Тут скоро приймемо рішення, ось воно рішення. Скоро приймемо рішення, які закінчать І стабілізують важкі процеси і важку дорогу о, в нашому домі. Приймемо рішення, так, вже все готово, вже все продумано, сплановано. Е, Тобто, тобто не переживай, все буде прекрасно, Моді говорив. Все буде прекрасно, все сплановано, все розраховано. Про що ще? Розширення кордонів. Ну і проекти по розширенню кордонів. Знайти вихід. М, Мені треба, ну, Путін, да, говорить, мені треба знайти е, нові м, проекти, які да- дадуть мені кошти. Мені необхідно знайти вихід з ситуації, знайти такі, е, е, такі е, проекти, да, які дадуть е, кошти, і я зможу далі е, визначатися із своїми цілями і завданнями. Тобто я далі вже готовий діяти, і я буду діяти, я все рівно їх знайду. Тобто, якщо ти відмовишся, я знайду інший варіант. Е, Тобто не треба боятися. Да? От я тобі пропоную отак і отак зробити, м, ось, бо- тому що я все рівно знайду вихід з ситуації через когось. По-хитрому, по-хитрому, звичайно, обійти. М, оби- з- е, Ну, обмудрували, яким м, чином таємно, по-хитрому, через обман обійти, м, обійти е, тра- е, складні, ск- складні ці проблеми і наповнити свої кубишки. Ну, було і розчарування через певні маніпуляції, да, через допомогу. Е, Звичайно, що Моді був роз, м, скажімо так, розчарований е, через ті маніпуляції, м, які він робив е, Росії, да, допомагаючи, допомагаючи їй. Отак от. О- Отже, бачите, м, цей е, Індія, е, вона заробила, хитрували, обходили, хитрували, дохитрувались до того, да, доманіпулю-, маніпулювались до того із купи-продай, що Індія залишилася у розбитого корита, як кажуть, розумієте, вона залишилася із цими, із санкціями. Розгубленість, не знають, що вибрати, який варіант вибрати, повне розбалансування ситуації. Е, Тобто, е, розумієте, через оцю, оцю хитрість купи-продай тепер Індія заробила собі е, скандал, да, скандал і покарання. Отак от, покарання. Ну, хочуть пустити, що, знаєте, що це покарання, воно, е, типа, та це не, не, не головне, це все по ілюзії, так би мовити. Да? Головне бажання, М, Надалі будемо рухатися досить продуктивно е, в цьому напрямку, не, не, не поспішати, да? Не поспішати. І тут же ж випадає колісниця. Поступово йти до своїх цілей. Головне бажання, да? Поступово, наполегливо, прагматично досягати своїх цілей. Хай там вони що хочуть роблять, хай головне йти до своєї цілі, не звертати, чітко бачити ціль, чого ми хочемо, до чого ми хочемо прийти. Бажання. Бажання здійснюють, так, давні партнери, бажання здійснюються. Треба, головне, треба в нашому партнерстві, старі друзі, старі партнери м, повинні стояти разом, боротися проти всього світу, повинні вистояти, як давні старі друзі, співпрацювати для того, щоб е, змінювати е, і впливати, і змінювати, і наповня- наповнювати казну, господарську частину м, в- разом в союзі. Тобто союз. Давай надалі працювати в союзі, знайдемо, як обійти, не переживай, все буде добре, вистоїмо, нові проекти, нові по-хитрому, і знайдемо, як е, обійти. Це все єрунда. Єрофанта помножимо на нуль. Е, Активно. При- Прийняв, тут все рівно, бачите, е, Путін все рівно прийняв рішення, рішення е, добиватися будь, е, ну, щоб йому це не стоїло. Навіть, навіть якщо, м, якщо е, доведеться пройти трансформацію, то він її пройде. Він готовий до цієї трансформації, розумієте? Тобто до останнього, до останнього. Навіть е, якщо це буде башня, все рівно він буде перти вперед. Тільки вперед. В нього колісниця, в нього, в нього, в нього ось рицарь е, м- мечів, колісниця, рицар мечів. Тільки вперед, тільки до цілей. В майбутньому це може закінчитися катастрофою. Він не вірить. Ага, він не вірить, що в майбутньому прийняте, е, так, прийняття таких ось рішень, продовжувати свою агресію, закінчиться для нього катастрофою. Розумієте? Він до кінця не вірить, він думає, що це обман, скрито, скрито домов, тому треба скрито. Тут, знаєте, вони скрито домовлялися, говорили, обговорювали. Що обговорювали? Санкції. Санкції як... м, Знаєте, Путін не, він не розуміє, що м, ну, оця агресія може призвести його до трансформації, до м, башні в майбутньому. Він не вірить. Майбутнє, воно, ну, обман.
Ну, обговорювали, звичайно, бачите, тут санкції обговорювали, щоб обійти, це карма, покарання. Як обійти, як обійти, як обдурити в майбутньому, да? Обдури, в майбутньому обдурити, обдурити ці санкції, обмеження, що утримати своє, ведуть, ведуть гру, щоб, щоб утримати, утримати, втрути, втрутити. Тобто, знаєте, як не, не чекати, давай не будемо чекати, поки нас будуть добивати, а давай щось робити. Давай об'єднуватись, давай, давай шукати якісь шляхи інші, тобто не сидіти, да? Давай втручатися в цю ситуацію, втручатися і міняти її. Да? Втручатися, міняти цю ситуацію. Тобто треба, треба швидше якось реагувати на ті обмеження, на ті виклики, які дає світ. Йти новою дорогою. Підемо, давай підемо іншою дорогою. Ну, так. І так ми зможемо себе захистити і свій комфорт. Розумієте? Так ми зможемо обійти небезпеку, себе захистити і е, свій, свій комфорт підтримати. Давай діяти. Ну, бачите, Моді швидше всього там жалувався, що а Путін так, знаєте, бодрячком, бодрячком, не бійся нічого, що там той Трамп, там ми його обнулимо, та все, він ноль без палички, він, він не дієвий взагалі, поки він беззубий. Про що ще? Була пропозиція якась. Пропозиція стосовно, ага, була пропозиція стосовно вкладайся, ну, тут йому потрібні гроші на спецоперацію. Розумієте? Тобто в мене є ціль, мені треба дійти і так далі. Ну, мені треба спецоперація, тут кошти. Кошти. Для того, для того, щоб відродитися, мені потрібні кошти. Ну, економіки тут, бачите, вже башня йде, тут башня йде, так, майбутнє, трансформація, все рівно. Це може, оця війна, вона може призвести до катастрофи, але мені необхідні гроші для спецоперації, для того, щоб відродитися. Тому давай, давай діяти, давай разом. Він його там, розумієте, як ото умовляв. Знову пропозиція активувати ідею, ідею, дьявол. Активована ідея. Ну, тут іде криза, криза. Знаєте, як іде? Ідея триматися разом. Друзям треба триматися разом, тому що е, тільки разом ми можемо вийти з, з цієї, із економічної кризи. Нам треба оминути. Давай будемо разом, да? В союзі, в дружбі.
Поступово зміни. Поступово. І поступово е, м, зміна з, б- із не керує, не, не, ситуація, яка не керована, да, з некеруючою ситуацією, зупиниться. Да? Тобто ми можемо утримати некеруючу цю ситуацію, некеровану е, з економікою. Тільки разом, тільки разом, коли ми будемо підтримувати один одного. Тобто він його там мов- у- у- умовляв досить, досить, досить ем, плотно, скажімо так. По- Ну, показував йому ситуацію, своє бачення, да, імператор е, своє бачення, що м, імператор бачить е, ситуацію і вихід, вихід з ситуації тільки в колективній роботі, разом. Тільки разом вони можуть протриматися. Сила, сила, коли е, по- ну, вони співпрацюють, співпрацюють. Боятися не треба. Тут або ти пан, або програв. Ось так. Ну, плотненько він його, звичайно, там умовляв, умовляв, що Трамп ніхто ніщо, а от, от оце наш союз, і це все, це панацея від цих наших бід, е, від всього зла і так далі. Ну, подивимося, що буде далі. Ну, тому, бачите, він так е, м, більш-менш якийсь е, трішечки як оживший вже був Моді, такий з піднесеним, з піднесеним настроєм. Ось так. Ну, давайте подивимося, що Моді. Це таке. Це, це Путін, да? Путін йому там. Що Моді? Що Моді? Що Моді розуміє? Що Моді зрозумів з з цієї проповіді путінська, що він там в машині йому у вуха. Так, що Моді? Моді б хотів сказати: "Господи, я вже в тебе хочу откараскатися, відійти від, від цього всього, забігти світ за очі, почати процес". Він вагається, він п'ятдесят на п'ятдесят, він не знає. Він хотів би взагалі відійти від цього процесу, бо це він не розуміє, що він вляпається в таку карму, що мама не горюй, і за цим Путіним, і з цією Рашка, і з цим союзом. Що це все ілюзії, що ти, що ти мені говориш, каже, всі, все, все це ілюзія. Ці нові проекти з тобою, з Рашою, це все ілюзії, вони результату не матимуть. Оце головне. Отак от, що Моді. Я думаю, що Моді не сильно, сильно, також сильно він йому і не вірить. Він розуміє, що не тим шляхом, неправильним шляхом він йде. Це все ілюзії, це кармою може закінчитися. Процес, який може ще завести в ще, біль, ще, в ще більшу ізоляцію е, Індію. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.